Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, исцеляющий от смерти, избавляющий исцели рабов Твоих Игоря, Оксану, Лілію, Євстахію, Ольгу, Віталія, Діану, Юрія, Надію, Анну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Маркіяна, е, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, е, Ігоря, Володимира, Володимира, е, Марію, Анну, Стефанію, Анну, Діану, Івану, Ярослава, Миколая, Андрія, Оксану, е, Віталія, е, Олексія, Богдана, Федота, Інесу, Агнію, Оксану, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Михайла, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Василія, Олександру, Діану, Софію, Романа, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, отця Стефана, Олега, Марію, Михайла, Соломію, Максима, е, отця Стефана, Марію, Володимира, Михайла, Тараса, Андрія, Романа, Максима, Артура, е, Івана, Максима, Руслана, Зоряну, Мальяна, Дар'ю, Василя, е, Василя, Люсю, Людмилу, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, е, Романа, е, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Наталію, Галину, Петра, Орисю, Андрія, Наталію, Наталію, Ярослава, Ольгу, Тараса, Надію, Тадея, Лесю, Ярослава, Ульяну, Левка, Віру, Любомира, воїна Василя, Діану, Андрія, Соломію, Олену, Наталію, Галину, Галину, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, воїна Назара, Андрія, Ярослава, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Івана, Петра, Олега, Лесю, Оксану, Марту, Владислава, Жанну, Наталію, Галину, Михайла, Марію, Мирославу, Галину, Анну, Юрія, Ігоря, Наталію, Ілью, Ніну, Володимира, Василя, Діану, Анастасію, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Ан... Наталію, Ореста, Галину, Зоряну, воїна Ігоря, воїна Івана, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Оксану, воїна Ігоря, воїна Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Ірину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Михайла, Назара, Галину, Йосифа, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Діакона Юрія, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитра, Ольгу, Романа, Олександра, Володимира, Дмитрія, Юлію, Макара Юлію, Стефанію, Маркіяна, Максима, Юлію, Назара, Андрія, Оксану, Тетяну, Світлану, Ірину, Ірину, Наталію, Мирославу, і рабів Божих, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Надію, Любов, Ігоря, Софію, Романа, Ірину, Юрія, воїна Павла, Світлану, Миколая, Віктора, Валентину, Івана, Максима, Руслана, Зоряну, Омельяна, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Боляшу, Ірину, Тараса, Ірину, і рабів Божих Андріана, Оксану, Катерину, Анастасію, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста, Оксану, Наталію, Сергія, і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Миколая, Ірину, Олену, Анастасію, Кароліну, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, і рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Е, і рабів Божих, е, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, е, Юрія, Наталію, Василину, Воїна, Дмитра, е, Лук'яна, Якима, Я- Михайла, Анну, Орисю, е, Сергія, Любу, Валентину, воїна Данила, Галину, Ігоря, Надію, Лідію, Ульяну, е, Олесю, Юлію, Ірину, Розалію, Єфросинію, Ярославу, Оксану, Мирослава, Дмитра, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, е, воїна, е, Мар'яна, Дар'ю, е, Дар'ю, Андрія, е, Лену, Максима, Марту, е, Дам'яна, е, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дам'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіта, святих праведних Ботильських Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, <clears throat> іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвами ісцеліхом смертю смерть умертви Ісушому гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскреси, і помилуй рабів твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, якоже посітили єси те, що Петрове єдиним словом гнавий огню неядвіма должника долот посивий, грішниці жені гріхов прощень дарував і ти убомно милости Господи, кайся злобу чоловіческий призри на неї і на рабів твоїх, Жени одних главний болість, зависть життя отовар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютодне і часа, і од очей злих чоловік, от біса полуденного всяку недуги і болізні, і отими огні, і джини недух воспоминай, що пророчество Давидова глаголюше, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, До святого пророка Ілії помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнів дощ сотворивий, і зводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морськую, і проливай на лице все землі. Тебе молимося, і Тебе милості дім, і сповідуючи гріхи наші, от Тебе багатої милості просяще, <clears throat> заповіш облаком, еже одождити дощ, ушедри вся земна Твоя, умилосердися на старці і юни, на младенці, і суші сосці, і на раби Твої, на рабині сини і дщері, і на вся скоти землі, да ізведе нам хліб снідь і злак скотом, прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твоєї облачиши нас і жажду люди Твої всіх, бо очі на Тя уповають прияти Тебе пішу у благоврем'я. На Тя надіємося, і разве Тебе іного не віме, о Тебе багато милості жидаєм, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.